Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні! Сонечко піднімається, таранчучок наш наближається. Справилися по господарству. Калюха вже завершує там з кабанцем. Зараз піду чекану цибульки підготую, поки є хвилинка, тому що мені треба справитися, їхати ще по справам. Трохи треба сьогодні відлучитися, потім розкажу куди. От, ну а поки все по накатанні. Невеличкий відеозвіт для наших знайомих і друзів, з якими ми співпрацюємо. Тобто печеревинка на столі, таранчук буде на сковороді, яке буде салко із нашого кабанчика, тобто все буде далі. А у попередньому відео вага кабанчика трішки здивувала, і ми з Назарчиком, з Калюнчиком розпочали наш ранок з мінус двісті кожен. Ну так, раді інтересу. Не граємо в азартні ігри, але <laughs> якось вже це два дня, ну два забою спорилися, ну чи вгадаємо, чи ні, і щось так підкосив мій глаз. Так що, друзі, вага цікава була. Ну, для мене це шикарна вага в такому віці. І мене устраює те, що в мене є. Так що, друзі, рухаємося далі. Погнали на нашу шуршу. Так що, друзі, забіг, пробігав поряд з Лесією Петрівною. Не пам'ятаю, хтось з дівчат писав мені в коментарях, як називається наш вакууматор. Ну, якось постараюся зазняти, просто не виходить. Зараз вже біжу на кухню, вже почеревинка на столі. От називається він касу. Ну, так можна це все діло забити. Ну, і така робота. Ну, є свої моменти. Це вже у нас, Леся Петрівна, який? Шостий? Десь так, да?
Десь так, я вже ще
Десь так, тому що моментів багато по цьому всьому ділу. Ну, це наче більш-менш працює. Так що вчорашнє сало вже завакумоване. Сьогодні Назар прийшов, каже, сало на базарі по двісті п'ятдесят гривень, казала Танюха. Ну, не знаю, яка ціна на базарі, на базар не бігав. Так що будемо дивитися. Так що погнали далі, не будемо мішати Лесі Петрівні. Леся Петрівна пакує посилку. Ну, не посилку, це наш товариш. Своєму товаришу попросив тушонки і паштету. Зараз закомплектує, зайде та бере. Так що погнали далі. Ну що, друзі, процес пішов. Почеревинка наша на столі. О. І працюємо. Сковородочку вже поставили на прогрів. Опа, трошки мені тут не з руки. Зараз рівняємо це все діло.
Наче крижимо трошечки заготовочки. Так. Є таке діло. Так що вчора ми вечором поїхали, відвезли кошти за Л триста. Це та машина, яку купляли хлопці. Я навіть не знаю, не пам'ятаю, з якого підрозділу, тому що збирали вони, це березанський хлопчина. Ой, кажуть, фамілія. Не знаю, знаю його чи ні, це не має значення. Збирали вони, збирала Світлана Добровольська і машинку, ну і я долучався. Долучався, купляли Л триста, тільки вчора ми віддали кошти. От. І поїхали, забрали Наваріка. Наваріка забрали. Ну, а сьогодні зранку встали і трішечки, ой, по старій накатаній схемі, тільки що не в четвер і навіть не в п'ятницю, а в середу, тому що Коля в четвер на роботі. В четвер на роботі, а в п'ятницю він тільки приїде, ну, десь в районі до обіду. То ми вирішили це все діло зробити сьогодні. От. Десь муха взялася. Щас я тобі, паразитка, зроблю вирвані годи. Де ж ти? От паразитка. Оп. Зробити у середу це все діло. Тому що можна це все діло зробити зраненько. Та де ж ти взялася? Ага, паразитка. Я тобі зараз зроблю вирвані годи. Оце саме головне, пораньше ж хочеться зробити, щоб мух не було. Це дуже важливо. Ну, не всі на це звертають увагу. Саме головне у нас, у людей, якщо ми не бачимо, значить все добре. Так що така ситуація. Зараз бігеньки стібанемо заготовочку. Потім у мене буде операція муха. Її треба знешкодити. От. Це, мабуть, піде теж на ТаранЧюк сьогодні. Так. Не знаю, там видно чи ні. Зараз трошки такого салка стібанемо. Ну, воно в основному з м'язком таке. От як заготовочку.
І бігенько кидаємо на сковородочку. Поки є час, поріжемо цибульку. От. І почнемо, як завжди. Калюха викатує. Ну, а я тут це все діло упорядковую. Потім охолоджується. Трохи Леся Петрівна або пакуємо і розвозимо, або складає комплекти у холодильники. Ну, такі водяні. Ну, водяні ми кажемо, тому що вони з-під, ну, типа для води, такі як там раніше болонські були, там, кока-кольні, чернігівського пива, там їх можна в інтернеті купити, беушних. От, дуже хороші холодильники. У нас вже деякі працюють, і деякі працюють, не виключаючись роками. Опачки. Так що от така у нас зараз заготовочка. Клац, клац, клац. Опа. Так що, друзі, по автомобілю для сімдесят першої ми рухаємося далі. Вже є вісімдесят тисяч гривень. От. По чуть-чуть, по чуть-чуть, не спіша. Працюємо в цьому напрямку. По цій наварі я на днях розкажу, якщо вийде, те, що я планую, тому що вона була замовлена ех, дуже давно на підстраховку, тому що це є проблема. Наприклад, коли ми збирали на перший автомобіль, то збирали кошти, тому що, а потім вже починали шукати. І це затягнулося дуже довгий період часу. Ну а так як з їжачком вже не перший раз, і він своїми вчинками доказав, що він людина з великої літери. І знову він возив хлопцям, передавав автомобілі безпосередньо від себе, від своїх хлопців. І дві машинки він нам подарував, які ми передали. У сімдесят сьому одну передали. І одну ми передали, воно, не, не знаю, це батальйон, це бригада Калина. В, ну, нагорілася сковорідка. У ремвзвод Фенікс. Так що так. Опа. Очеревинка ось така. Так що забрали, будемо метикувати. Сьогодні буду там зв'язуватися з людьми, так як всі люди до мене зверталися, але не було відеозвернення. А пройшов час, вони до мене зателефонували, але я вже на даний момент не зміг взяти на себе цей збір, тому що Ну, це не можна потягнути. От, але я не відмовив. Є в мене там такий план цікавий. Я потім про нього розкажу. Ще доведемо її в порядок. І будемо готуватися, може поїду на схід. Так що, друзі, отака почеревинка, сковорідка наша вже в процесі, вже шкварчить. О, для тих, хто любить це все діло послухати, кому це не надоїдає. Одне те саме. От, ну а ми ще під черевинку клас. Ще ж муха десь у мене тут є. Ой, треба її убрати. Хоч і шурша, але ми стараємося, щоб все було закрите, щоб ніяка сюди зараза не залетіла. І зробити це як найпораньше, поки на дворі не так жарко. Чому зарізали грижовичка на даний момент? Ну, видно, що чималий кабанчик і росте непогано, але ну, трохи стремнувато, тому що е, бувають випадки заворот кишок. І можуть бути моменти, коли пропаде такий кабан, то буде жалько. Понятно, собачники заберуть усе. Але ж, але ж, але ж, але ж. Так. Кабанчик такий помісний. Батько у них був дюрок. Ну, а мамка була помісна. Так що, друзі, ну от такий, от такий момент. Так що така печеревинка, не товстенька, але в основному одне м'ясо. Ну і бички, сало. Зараз, поки є час, поріжу цибульку. Ну, а тут у нас шкварчить сковорода. Наша стара, сільська, засмальцьована. Скільки вона вже таранчуків пережарила? Ні, ну перед цим була ще одна, потім ми її спалили нечаяно. Поставила Леся Петрівна розогрівати таранчук і ну, щось сталося, що треба було десь відволіктися. І вийшло трохи момент. Так що ждемо м'яско десь на підході, ну а я поки поріжу цибульку.
Фігаро там, Фігаро вже тут. <laughs> Що, ти попакувала вже?
Да.
Що, на запах прийшла?
Угу.
І як воно? Мені можна приєднатися? Чи поки любуватися?
Їж, звісно, що ж мені для коханого нічого не жалко. Ти ж для мене нажарив?
Саме головне, да. Хоч щось одне роблю, да?
Хоч раз в неділю таке свято.
Так що, друзі, таранчучок.
Приготовить їсти.
Леся Петрівна знімає пробу. Завідуємо мовчки. Критикуємо теж. Огірочки з города, все своє, кабанчики з сарая теж. Хтось мені писав вчора, не дуже легко жити і в місті. Два часа на роботу, їхати треба, за станком стояти. Да я не спорю, скрізь своє, але ми ж не кажемо, що там в городі хорошо чи погано. В основному містяни кажуть, що так, в селі все добре, все своє. Але скільки труда, і мені хтось там пише, та ти там повишкрібав какашки, ти ж не цілий день шкребеш ті какашки. Тут цілий день можна не тільки ж какашки шкребти. Саме головне, що ми какашки не щит.
А чомусь мало хто хоче в село.
Да. Какашки ми ще й не вважаємо, що це і робота. Є багато іншої роботи, а скільки по двору роботи такої, як безсмисленої. Ну, і треба робити, я ж кажу, вчора траву косив, це, ну як сказати, це мінус, тому що заправити треба, тример треба, щоб був, і час. Ага, за це ж гроші не платять. То в квартиру прийшов.
Надо, значить, зробити так, щоб трави не було.
Ні, треба, щоб була, але для того, щоб цього, то треба робити. Але двір я маю на увазі, що для того, щоб жити ще в селі, то треба ще й тримати в порядку. Той самий і, і тин, і будинок, і подвір'я, і городи, і все остальне. Ну, а потім буде такий таранчук із цибулею, ту, що ви посадите. Так що все чинчинарем, все в руках кожного.
До речі, ця цибуля, це тут прислали нам підписники для Таранчука тоді, да.
Да?
Ну, на посадку.
Ага. Це вона, да?
Не пам'ятаю, що, да.
Трохи повимивали, та мало вже скоро ж і цибулю копати, мабуть. Смакота. Ну, ми сьогодні теж міні-таранчук, Леся Петрівна сказала, що це і помідори вже такі добрі в магазині, да? Смачнющі.
Беремо йде. Вже на городі завезли.
Да, до Сашка вже скоро будуть. Процесик наш йде. Вже розкатали ми задочки. Отака підчеревинка вже охолола, підкидали. Це у нас пафиночки, дві філеєчки, ну, обрізочки.
Ну і лопатка. Доволі такий з виду невеличкий кабанчик, а по столу займає все. Ще ще Калюха принесе е- битки з антрикотами, з ошийками, він викатує це все діло разом. От. Так, вже і появилися наші биточки з антрикотами. Леся Петрівна не дає мені можливість це все діло зробити. От, так що так це все діло виглядає. Сама головна задача, яку я виконую, це таранчучок. Міні сьогодні, така не дуже повна сковорідка. Леся Петрівна поїла, і вона завжди каже, не треба багато жарити, хватить цього. Ну, реально хватає. От, так що фактично вся основна продукція на столі. Зараз вже рубається ребро. От, зараз ще покажу салко. Ось таке наше салко. Леся Петрівна обнаружила ще одного звіря. Так що невеличке, тоненьке, на бочках товщеньке, на спиночки тоншеньке. Ну, так мішечком прикоптили. Ну, доволі таке, де темніше, де світліше, ну, реально виглядає смачно. Особисто для нас. Так подобається. Ну і не тільки для нас, і для наших знайомих. Так що, друзі, коротенький таранчучок. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.